Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні розмовляємо про грузові пояси для дайверів. Як виглядає грузовий пояс? Він може бути, може виглядати як звичайний пояс. От, наприклад, так. Давайте покажу вам цей синенький від Scuba Pro. Ось такий гарний пояс з металевою надійною пряжкою, який добре фіксується. Заправляємо туди ремінь, застібаємо, якщо треба, фіксуємо. Все. На такий пояс вдягаються ось такі грузи. Так. Це, в принципі, звичайний нормальний ремінь. Якщо вам не вистачає тих грузів, які у вас у компенсаторі, якщо ви в костюмі товстому, то грузовий пояс вам буде потрібен. Вони є різних кольорів. Я вам показував синенький, є ще ось такий ось жовтий. Так, груз показав, який використовується з цими поясами. Ще бувають пояси ось такого виду, відразу з карманами. Це теж такий же ж пояс, але кармани вже начіплені. Така ж сама пряжка. Сюди чіпляємо, фіксуємо, але вже є кармани. Він більш м'який і, мабуть, більш комфортний, бо грузи не ковзають по самому ременю і, ну, якось комфортніше лягають до тіла. Відкриваємо карманчик. Отакий груз туди ховаємо, скільки нам треба їх. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це великий в мене ремінь на шість карманів. Е, не пам'ятаю, який розмір, ну, мабуть, десь ікс ель або два ікс ель. Е, кількість карманів залежить від розміру пояса. Ну, тобто від розміру людини. Якщо людина невеличка, навіщо їй багато грузу? Так що на цьому все. В двох словах про грузові ремінці, пояси вам розказав. Кому цікаво більше, всі приходьте до нас у магазин Batiskaf. Та підписуйтеся на наш YouTube канал. На цьому все. Слава Україні, слава героям! До побачення!